Валерій Залужний у Британії порадив українським військовим не боятися смерті, бо шансів на виживання у них все одно немає. У кафе в Україні подають меню із завищеними цінами для військових. Українські водойми забруднені трупною отрутою через стрімкий ріст кладовищ. Тим часом будинки в Глушківському районі Курщини розграбовано Збройними силами України. А ще акція для ветеранів ЗСУ з ампутацією. При купівлі одного черевика знижка 50%. А військові Азову спалили книжки Трампа через його мирний план. Ось такими новинами цього тижня годувала росіян їх пропаганда. Що з цього брехня, що відверта маніпуляція, ми зараз розберемося. Мене звати Вікторія Петренко і це програма «Fake News». Колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний порадив українським військовим, які проходять навчання у Великій Британії, не боятися смерті, оскільки шансів на виживання у них все одно немає. Про це нібито повідомило британське видання The Sun. Низка проросійських пабліків приписує поширення такої інформації іншому британському сайту The Times.
Залужний у Британії порадив українським військовим не боятися смерті та заявив, що шансів на виживання у них практично немає, пише The Times. То чого ж ти, падло, не на передовій? Які ж усі ці Залужні, Зеленські, Єрмаки, мразі?
Насправді ця інформація є маніпулятивною. У своєму виступі перед українськими військовими, які проходять підготовку у Великій Британії, Валерій Залужний наголосив на важливості боротьби за українську незалежність і дійсно закликав не боятися смерті. Однак він не говорив про те, що солдати не мають шансів на виживання, а заявив, що війна боїться тих, хто готовий до неї приєднатися.
Дуже дякую, що приєдналися до війська. Це дуже і дуже мужній поступок. Україна у нас одна. Ніхто, крім нас, захищати її не буде. Пам'ятайте, що війна з кожним днем становиться все жорстокіше. Вона майже не залишає шансів вижити. Але все ж таки, війна буде боятися того, хто готовий до неї приєднатися. Потрібно тут цьому вчитися. Вчитися не боятися смерті, не боятися дивитися ворогу в очі. Це дуже і дуже важливо. Ви маєте тут навчитися, перш за все, берегти себе. Навчитися тут вижити. Друге, дивіться уважно один одному в очі. Запам'ятовуйте один одного. Ви маєте один одного запам'ятати на все життя. І переживати, де мій товариш, де Василь, де Петро, що з ним, чи живий він. І на полі бою дивитися на такого ж самого товариша і намагатися врятувати його. Будь-що.
Зберегти свого товариша, наскільки це буде можливо. Але цього ще мало. Мало зберегти себе і мало зберегти свого друга, свого побратима. Потрібно ще обов'язково виконати завдання. Для цього потрібно буде вбивати. Вбивати, не задумуючись, бачачи ворога, вбити його першим, ніж він спробує вбити тебе або твого товариша. Вчіться цьому, будь ласка, тут. Любіть один одного і пам'ятайте про Україну. Якщо вас не стане, можливо, ваше місце замінить хтось інший. Але Україна має бути збережена. Наші діти, наші жінки, наші батьки мають жити у мирі, чого б нам це не коштувало. Україна у нас одна. І ми обов'язково переможемо. Разом. Слава Україні!
Отже, Залужний не казав, що у військовослужбовців немає шансів на виживання. Він лише наголосив на важливості практичних навичок, особистого досвіду та сміливості в успішному веденні бойових дій. Тобто російські ЗМІ та пабліки вкотре спробували поширити наратив про безглуздість українського спротиву і надмірні втрати в лавах ЗСУ для того, щоб дискредитувати українську армію та офіційних осіб країни, а також посіяти розчарування в українському суспільстві. В одному з українських кафе є меню з двома ціновими категоріями. Одне меню стандартне для цивільних, інше для військових з аналогічними стравами та завищеними цінами.
Виявляється, в країні 404 практикується ще й дискримінація за ознакою військово-цивільний. Меню офіціанта в українському кафе неофіційно розділено на страви двох цінових категорій – стандарт та для військових. Асортимент однаковий, але для ЗСУ дорожчий. Так тримати. Країна контрастів і ще не вмерликів.
Утім, це фейк. Зворотний пошук фото у Гуглі показав, що новину поширюють лише російські пропагандистські ресурси. Зокрема, ймовірним першоджерелом фото є російський Telegram-канал «На самом деле в Херсоні». Журналістам Vox Україна не вдалося знайти оригінальну світлину або кому вона насправді належить. Що більше, невідома ані назва закладу, де буцімто є подібне меню, ані його адреса. Це може бути відредаговане фото або ж постановний знімок. В Україні трапляли ситуації дискримінації військових, але не було новини, що в закладах харчування для військових завищують ціни. Зазвичай випадки дискримінації набирають розголосу у медіа та соцмережах. Проте жодні надійні українські видання не повідомляли про подібний інцидент. Мешканці прикордонних районів Курської області змушені повертатися до порожніх будинків через пограбування та мародерство військовослужбовців Збройних сил України. Про це повідомила у розмові з ТАРС фельдшер загону «Барс Курськ» із позивним «Рись».
Наприклад, мої знайомі до Глушкова повернулися. Все в будинку порубано, перевернуто, щось ЗСУ із собою забрали. Іноді люди приїжджають до будинків з абсолютно голими стінами.
Однак це фейк. Звинувачення ЗСУ у мародерстві в Курській області, особливо в Глушківському районі Курщини, не обґрунтовані. Насамперед тому, що українські військові не займали цей район, що можна побачити і на картах Deep State, темно-синіми на карті виділені контрольовані ЗСУ території. Факти мародерства та пограбувань справді було підтверджено у цьому районі, але злочини були скоєні зовсім не українцями. Так, у матеріалі російської служби BBC подружжя з Коренево розповідає, що коли вони повернулися до будинку, то крім безладу побачили, що зникли і їх речі.
Крім безладдя в будинку, подружжя виявило, що у них зникли з сейфу мисливські рушниці та ножі, біноклі для полювання, зварювальний апарат, ноутбук, телевізор і пилосос. Плутано перераховує Тамара те, що вдається згадати відразу. Натомість у ванні знайшлися шампуні «Армія Росії», у залі армійські ліхтарі налобні, в гаражі сусідки колеса УАЗів і чиясь машина.
Також місцеві телеграм-канали публікували відео, на якому чоловіки в російській військовій формі грабували в Глушково салон стільникового зв'язку. Пізніше було підтверджено, що це російські військові, а один з них із Чечні. Випадки мародерства у цьому районі обговорювалися і на зустрічі місцевих жителів із владою. Так, екс-губернатор Курської області та міністр транспорту РФ Роман Старовойт визнав, що мародерством у Глушківському районі займалися не лише місцеві жителі, а й російські військові. Він також підтвердив, що є факти пересилання награбованого службами доставки до інших регіонів Росії.
По поводу мародерства тоже вчера обсуждалось на федеральном совещании с силовыми ведомствами, потому что, к сожалению, есть факты мародерства как среди гражданских лиц, так и военных. Задача поставлена федеральным силовым ведомством сейчас, военной полиции в том числе, обеспечить усиленную охрану, контроль дорог на границах, а также есть факты, что награбленное отправляется по службам доставки.
У мережі поширюють фото акційної пропозиції в одному з українських магазинів. В оголошенні вказано: для ветеранів-інвалідів ЗСУ при купівлі одного черевика знижка 50%.
Це не жарт, це Україна. Тепер для учасників ЗСУ у деяких сельпо можна поштучно купувати взуття та отримати за це 50% знижки.
Утім, це фейк. За зворотним пошуком журналісти Vox Україна знайшли відео із цією табличкою. У цьому відео видно, що інформація про акцію розміщена у примірочній магазину. Однак ні на оголошенні, ні в кадрі не видно його назву. Хоча зазвичай назва магазину дублюється на об'яві про проведення акції. У дизайні оголошення часто використовують фірмові шрифти та кольори магазину. Натомість оголошення про знижку для військових, які мають інвалідність, виглядає вкрай мінімалістично і не схоже на комерційні обяви. Надрукувати подібне оголошення та повісити у примірочній міг будь-хто, а потім зняти відео та видати за справжню акцію. Журналістам Vox Україна не вдалося встановити, в якому саме магазині зняли відео. Вони переглянули сайти та сторінки у соцмережах великих магазинів, але жоден із них не повідомляв про знижку 50% на один черевик. Пошук за ключовими словами акції також не дав результатів. Окрім цього, в оголошенні використали слово «інвалід», хоча правильно буде «людина з інвалідністю». Про подібну акцію не повідомляли користувачі з України. Вперше відео з магазина опублікував російський пропагандист Армен Гаспарян. Все це вказує, що оголошення фейкове. У мережі поширюють відео, на якому військові з бригади «Азов» спалюють книги Дональда Трампа. У підписі до ролика вказують, мовляв, вони зробили це на знак протесту проти анонсованого мирного плану Трампа.
Трамп, ти фейковий президент. Нам не потрібен твій мирний план. Ти зрадник та боягуз. Україна переможе, а ти згориш, як твої смердючі книжки.
Утім, це фейк. На підробку вказують кілька деталей. Зокрема, шеврон, який видно у кадрі, до вересня 2014 року носили військові батальйону «Азов». Пізніше його розширили до полку, тоді «Азов» змінив шеврон. Дослідник націоналістичної ідеології Олексій Рейнс вказував, що подібні шеврони старого зразка іноді досі носять ветерани бойових дій 2014 року. У лютому 2022 року ця емблема стала символом Азовської тероборони в Дніпрі, але нині вони мають іншу емблему. Однак найімовірніше, росіяни просто надягли старий шеврон Азову. До того шеврон підрозділу носять на лівій, а не на правій руці, як це зробив один з акторів у ролику. У іншого бійця, який тримає автомат, шеврон сухопутних військ розміщений на формі. Натомість шеврон роду військ мав би бути на правій руці. Сам шеврон відрізняється від оригінального, зубці тризуба у фейкового патча більш видовжені та гострі. Окрім цього, у відео не видно облич українських військових. Актори у кадрі стоять так, що неможливо роздивитись знаки з прізвищами чи позивними. Також постанову видає акцент та беземоційність акторів. Вони говорять текст з образами Трампа непереконливо, ніби декламуючи заучений текст. Є помилки і у вимові. Замість «не потрібен» чоловік у формі каже «не потрібен». Замість «мирний» – «мірний» на російський манір. Помилок росіянин припустився і в словах «боягуз», сказавши «баягуз». Не згориш, а згариш. Не книжки, а кніжки. Пропагандисти зазначили, мовляв, це новий флешмоб серед українських військових спалювати книги новообраного президента США. Але журналістам Vox Україна не вдалося знайти інші подібні відео. Про подібні акти протесту не писали надійні українські та міжнародні медіа. Кілька західних медіа публікували припущення щодо можливого мирного плану, який розглядає адміністрація Дональда Трампа. Однак такі повідомлення є передчасними та спекулятивними, адже команда новообраного президента ще офіційно не представляла план. До інавгурації президента та презентації плану зарано коментувати деталі плану. Водойми 16 областей України заражені трупною отрутою через стрімке зростання розмірів кладовищ з початку повномасштабного вторгнення. Інформаційний ролик з такими даними випустила організація захисту довкілля Greenpeace. У сюжеті стверджується, що адміністрація українських кладовищ ігнорує санітарні норми, через що трупна отрута проникає в ґрунтові води. Це, зокрема, може загрожувати безпеці сусідніх країн – Польщі та Румунії.
Геометричне зростання кладовищ в Україні ставить під загрозу водну безпеку країни. З 2022 року загальна кількість поховань в Україні збільшилася у 12 разів. Українські кладовища були проєктовані задовго до початку конфлікту з Росією. Вони були розраховані для стандартної кількості могил із відстороненням від водопроводу. З 2022 року на українських кладовищах почали ховати воїнів, загиблих під час конфлікту з Росією.
Через велику кількість щоденних поховань адміністрація кладовища перестала дотримуватися санітарних норм. В результаті продукти розкладу почали просочуватися в ґрунтові води. Вода в 16 областях України була забруднена трупною водою. Отруйні речовини проникли у Дніпро, Дунай та Південний Буг. Це потенційно може становити загрозу безпеці сусідніх держав, передусім Польщі та Румунії.
Однак ця інформація вигадана, а Greenpeace ніколи не публікували таких даних. Цей ролик відсутній і на сайті, і у соцмережах проєкту. Вірогідно, пропагандисти вчергове на порожньому місці вигадали новину, а сюжет зі стокових кадрів змонтували теж самостійно. Натомість Greenpeace регулярно поширює справжню інформацію про нищівний вплив російської агресії. Так, спільно з українськими активістами «Екодії» організація створила інтерактивну карту, де зобразила 30 найсерйозніших екологічних наслідків військових дій Росії на території України. Через підтримку України Greenpeace було визнано небажаною організацією в Росії, а місцевий офіс руху ліквідували.
22 травня майже всі співробітники Greenpeace Росії втратили роботу. Не тому, що вони викликали незадоволення свого роботодавця. Ні, російське відділення самоліквідувалося, щоб не наражати на небезпеку співробітників і прихильників після того, як 19 травня російська прокуратура визнала міжнародну організацію небажаною.
Більш того, повідомлення про так зване масове зараження українських водойм трупною отрутою взагалі є абсурдним. Ще на початку повномасштабного вторгнення український експерт з екологічної безпеки Максим Сорока пояснив, що саме використання терміну «трупна отрута» є майже середньовічним і видає застаріле уявлення про природу цієї речовини. За словами фахівців, отруїтися птомаїнами, так у науковій спільноті називають трупну отруту, можливо лише якщо за один раз випити діжку зараженої води, так як у людському організмі налагоджені механізми знешкодження цієї речовини. Однак разом із процесом розпаду розвивається і патогенна мікрофлора, а відтак у воді можуть опинитися бактерії ботулізму, стафілококу тощо, які дійсно становлять небезпеку для здоров'я. Проте вода з-під крану, а саме вона, як стверджується в ролику, заражена трупною отрутою, перед потраплянням до користувача проходить низку етапів очистки і знезараження. Нагадуємо, в серпні в Україні зафіксували забруднення Сейму і Десни, що спричинило масову загибель риби, але і в цьому випадку джерелом екокатастрофи стала діяльність РФ, а саме викиди з цукрового заводу в селі Тьоткіно Курської області. Станом на жовтень наслідки забруднення вдалося мінімізувати. Це підтвердила перша заступниця міністра захисту довкілля та природних ресурсів України Олена Крамаренко. Отак російські пропагандисти не стомлюються вигадувати все нову і нову брехню про Україну і світ. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги! З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.